Командування військово-морських сил Збройних сил України, Центр морських операцій, військові частини та визначені підрозділи забезпечення флоту залучаються до участі в комплексі навчань «Перспектива-дві тисячі дванадцять» на стаціонарних пунктах управління, у пунктах постійної дислокації, морських та берегових полігонах. Темою комплексу навчань є управління застосуванням сил і засобів військово-морських сил Збройних сил України в ході підготовки та ведення стабілізаційних дій. Метою дослідити спроможність виконувати завдання у орієнтовній організаційно-штатній структурі дві тисячі сімнадцятого року з метою визначення їх перспективного обрису. До практичних дій під час комплексу навчань від українських В М С залучені дев'ять бойових кораблів, катерів та суден забезпечення, вісімнадцять літальних апаратів, тридцять чотири берегові частини та підрозділи, до двохсот п'ятдесяти одиниць автобронетанкової техніки, спецтехніки та автомобілів і близько трьох з половиною тисяч чоловік особового складу.